Добрий день, мої малятка! Давайте з вами гарно привітаємось. Я всміхаюсь сонечку. Здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці. Хай вона цвіте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям посміхаюся, зичу їм добра. Дітки, до нас з вами сьогодні в гості, погляньте. Завітала хто? Білочка. А де білочка сидить? В дуплі. Це її будиночок. Вона там гризе шишки, горішки, запасає їх на зиму, також грибочки, жолуді. І наша білочка принесла віршик про неї. Давайте ми його послухаємо. Сидить білка на пеньочку, роздає вона грибочки лисичці, сестричці, горобчику, синичці, зайчику пухнастому, їжачку голчастому. Дітки, який гарний віршик. А давайте повторимо його разом з білочкою і зі мною. Сидить білка на пеньочку, роздає вона грибочки. Лисички, сестричці, горобчику, горобчику, синичці, зайчику пухнастому, їжачку голчастому. Давайте ще раз повторимо, щоб наша білочка разом з нами його запам'ятала. Давайте. Сидить білка на пеньочку, роздає вона грибочки. Лисички, сестрички, горобчику, синичці, зайчику пухнастому, їжачку голчастому. Дітки, про кого ми віршика сьогодні розказували? Про білочку. А кому вона роздавала свої грибочки? Хто це? Лисичка, сестричка. А це хто? Горобчик. А це синичка.
Зайчик. Повторіть за мною. Зайчик пухнастий, їжачок голчастий. Білочка вам дякує, що ви з нею повчили віршика, їй дуже приємно. І вона поскаче зараз до своїх друзів в ліс. А я вам кажу до побачення, мої любі, до наступної зустрічі!